Якщо ви ведете власний блог, сторінки клієнтів, працюєте з маркетингом, і у вас є якісь продукти, які специфічні, нові, важкі для розуміння, ви також можете свою аудиторію привчати. І для цього дуже класний інструмент – це саме YouTube. Бо саме у форматі довгого відео можна класно розповісти, що де як, показати людині. Це раз. По-друге, людей також треба привчати. Тут розуміти, що тут ефект приходить не одразу. І, відповідно, треба вкладати час. Але чим більше ви будете працювати, наприклад, з інфлюенс-маркетингом і розміщувати ваш продукт в інших блогах, в інших відео, розповідати, тим швидше це прийде. Бо це абсолютно стандартна, нормальна картина про те, що люди бояться нового. Наша психіка, ну, типу, нафіга воно потрібно, знаєте, то багатими не були і не треба починати. Відповідно, ось тут дуже важливо доносити ідеї. І саме тут, коли ми людей до чогось привчаємо, ось тут дуже важливо, щоб були охвати для того, щоб людина по 5-10 разів, 15-20 на день протягом кількох років бачила і розуміла, навіщо це потрібно. Потрошку, потрошку. Коли вже сотий раз побачив, то це вже звичне для нашого мозку.